Добрий день, боже мій. Три ромашки.
Спасибо, что вы дарите радость.
Та й вам спасибо за вашу підтримку, що вона є, ви розумієте? Вона теж дуже дорогого стоїть, розумієте? Та й буде фото-відео, зараз манюньки там є. Так, Леся, вже треба йти купляти печенюшки діткам, може заканчивати.
Ну это Светуля, ты видишь?
Красуль, давайте на мої красульки, на тобі.
Ты что, в шоке?
Яка кепка. Іди, манюнька, давай.
Давайте сфоткаемся.
100%. Хто нас фотографує?
Давайте я.
Боже, я вам дякую за підтримку. Так, дякую тому хлопчику за ці цвіточки. Що, прийдуть ще?
Вони прийдуть. Так.
Ще подякувати треба. Давайте, хто нас фотографує?
А Светулю
Світулю видно. Гарненькі? 100%. <laughs> Красуні ви мої.
Дякуємо.
Та я вам дуже велике дякую.
Боже, так необычно.
Дякую. Чого?
Не знаю.
Що, трошки друга може? Да?
Да не, вроде все нормально, але вживую как-то.
Все нормально? А, я же, подождіть, я же після косметолога трошки така може бути підкачана, бо пішла обкололася. Слухайте, кожен.
Прийшли вже в інстаграмі кожен день, а ми з Полтави.
Да? А тут спасибо вам. А тут стоїть жива, здорова, да?
І думаю,
Привіт, привіт.
Привіт.
Ми до вас з Києва приїхали.
Любочки мої, та й молодці. На море приїхали?
Слідкуємо за вами. Да, бачите, згоріли
а?
Да,
А ну,
загоріли.
згоріли, да?
Це вона до вас їхала, каже.
Світуля, а можна сфоткатися з тобою?
100% і фото, відео, все можна. А ну давайте, йдіть до мене. Тут фотозона на ура, ви понимаєте, давайте.
А робити ніколи.
Не треба нам робити, що нам робити? Ми будемо сьогодні робити фото.
Давайте.
Леся, йди на ту сторону. Іди наших. Боже.
А що вони писали, що ти в Сочі поїхала?
Куди?
В Сочі.
Це є фейкова сторінка, ну як ви не дивитеся?
А, ну я ж теж думаю.
У нас одна сторінка, у нас один інстаграм, один тікток.
Я ж думаю, що ти не должна.
Маслины, печень трески у него шикарно.
Ну, якщо ви наблюдаєте за мною, ви кожне утро бачите мій сторіс. Ну, а то фейкові сторінки, є дві сторінки, багато хто говорить.
Ну, все, удачи тебе.
Ой, боже мій.
И этот, забыл як його.
Костенька, Костя, я вже забуду, знаєте, з собою.
Костя, Костя.
Перевертайте камеру з собою.
Давайте.
Зараз будемо передавати вітання. Ви, якщо що, Костік, постав зайка цвіти у водичку.
Боже, спасибо, Свет.
Давайте, хто Кучеренко?
Андрій Олександрович.
Слава Богу, давайте позабуду. Включили вже, слава Богу. Так, Кучеренко Андрій Олександрович.
Олександрович.
Вам дуже велике відео Світулі. Муа, муа, муа. I love you.
Спасибо.
I love you.
Боже, спасибо.
Добрий день. Так, а я тільки що роблю ролики, дякую вам за цвіточки. Говорю, отим хлопчикам, бо я ж пішла якраз до Валюшки. Ну, слухайте, кожна жінка, вона повинна бути богиня, правильно?
Обязательно.
Красотуля, неважливо, чи в неї рука перебінтована, чи в неї болить щось, чи тут. Головне, що тут гарненьке, да?
Так.
Що, фото робимо?
Да. І відео привітання для Кривого Рогу.
Давайте. І відео. Давайте, Кривий Ріг у нас, давайте. Вітання Кривому Рогу, дивіться, мира добра. Муа, муа, муа. Лапотусі. А вам
Як ви кажете, праву ножку вперед.
отако праву ножку вперед, ліву назад, все буде добре, по-другому ніяк. А? Ага, я вам говорю. Що там ще, хто там? Та ти мене показуй, показуй лучше наших любочок.
Чого, і Світулечку теж.
Улибаємось. Та Світулечка 24 на 7 є. А?
Гарненькі? Та 100%.
Дякуємо вам за натхнення.
Пожалуйста, ця дівчинка сьогодні буде весь день зі мною. Давай. Уже вітання нікого, а ім'я не називаю, ні? Вітання в Самовідську. Муа, муа, муа. Красотулі ви мої. Так, звісно, клас, звісно, клас. Костік, це твоє мороженое, сонечко. У нас по всьому. А, 100%.
Костік,
Фото робимо. Та 100%, яка робота. Що ви?
Можна, так?
Гарненько є. Так що я вам хочу всім сказати і подякувати, і сказати I love you.
Гарненький. Куда мы идем?
А я еще лучше, чем добро и счастье.
Тебе снимаю.
Я твой амулет на удачу.
Ти мій амулет на удачу?
Мы будем в ТикТоке?
Ми будемо везде. Амулет, це мій амулет на удачу. Не знаєте, ходячий?
Пошли, чем ты будешь меня угощать? Идем.
Я не могу тебя угощать, Леся не разрешает. К нам нельзя.
Пошли.
Ні, іди сюди. Дай плащ, дай мені, от скажи на камеру. Олежка, це все кидай в інстаграмі, ділися. Альбінка мені обіцяла плаття. Я хотіла час з нею зняти, але фартух не закриє їй красиву попу. Якщо фартушок закриє їй попу, я б вже забрала плаття. Ти коли віддасиш мені плаття?
Я утром завтра его принесу.
Ну, я його одену во вторник.
Постиранное и сухое.
А во вторник ти вдінеш голубе, як розове, да?
Хорошо, да.
Так, дивіться, платтячко хорошеньке, да, хорошеньке платтячко, буде хорошо мені, да? Просто тобі розовий цвіт не йде.
Ну, спереди, да, сзади мы не видим.
Ззаді я хотіла, щоб не ззаді вона колесенька. Вона колесенька скрізь. Але я хочу сказати, що в тебе їх два є, да, два?
Одно синее, одно розовое.
Ну, синє оставишь себе, розовое дасиш мне. Ти сейчас.
Скажешь, ты поносишь и вернешь.
Ні, не можу, мені Леся не. У нас сьогодні, ні, по роботі, дякувати Богу, ми сьогодні попрацювали хорошо. Вже 15 третього, я хочу сказати, що з утра таку, знаєте, трошки так тихеньке було движення, потім пішло хороше. Ми сьогодні хорошо. Де? Ікра.
Это икра?
Да, 700-800 гривень за 100 грам. Ми сьогодні хорошо попрацювали з ікорочкою.
Банки даже?
Дивіться, маленька 100, 200, полкіло. Ми просто в стекло її зараз фасуємо, вона хорошо храниться. А, теж є банка, 250, вона стоїть 2200.
Ми сьогодні хорошо попрацювали по ікрі, правда, і по чорній, по крабикам. До речі, крабики треба замовити. У нас сьогодні сильніший заказ, я посилок. Дві посилки. Ну а що робити? Слухайте, ви знаєте, зараз, звісно, літо і робота припала на, даже скажу там вам прямо тако на 70%. Але нічого страшного, ви знаєте, це літо, і нам його треба, ну, пережити, тому що ви ж розумієте, що літом відмінусовується передача. Дякувати Богу, ви до нас приходите, обираєте нашу продукцію. Все одно рибулечка і корочка потихоньку йде, день на день не приходиться. Сьогодні хочу сказати, що сьогодні хорошенька така субота, дякувати Богу за все. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка у нас одна, команда у нас одна. Ну і лапотузечка у нас один. Кстати, це у нас лапотузечка, це знаєш, ти мій талісман. Хорошенький, правда, я завжди говорила, знаєте, в роботі ніколи не можна казати. Добрий день, добрий, Костік, іди, це твій відділ. У нас по відділам, дивіться, Костіка, колбасний відділ і заморозка. Лесіна, твоє що, твоє рулетики, га, здрасте, здрасте.
Здрасте.
Рибулечку.
Дайте рыбульку, только Света где-то на 400 гривен, потому что не хватит.
Дай печеньку, Леся. Хорошо, дай печенюшку. На 400 гривен сейчас сделаем. Здрасте, красавчик. А ну держав.
Что у вас струсило, что?
А, трусило, да. Ніч.
Ой, пипец.
Ми це, ми...
Света, не надо, он не кушает. Не-не, ему нельзя. Нет, нельзя. Все, не хватает.
То мама буде кушати з чаєм. Знаєте що?
Мы не кушаем это. Света.
Так нельзя. Так.
Сколько там есть? Я ему надо брать.
О, оце правильно. Умничка моя. Ти моя любочка. Дивіться, рибка трошки подешевіла, по 8, 400, 3 400. Пойдет, дивіться, ну я ж спеціально по спецзаказу, да.
Отлично, отлично.
Красунчик мій. Подиви, який він красунчик, Лесь. Подиви, який прическа, яка, диви, який красунчик наш. Ой, ти мамин. Приходи, удачи вам, спасибо. Диви тако, на, дві, муа, муа, муа. Хорошенькі, ви знаєте, кожен раз я це буду вам говорити. Ще хочу вам сказати, ще ж не всі ролики кинула ленти Інстаграма по поводу університету. Дівчатка, дуже людей бісить, дуже людей роздражає. Почему її туди пригласили? Що вона там хорошого розказала про тюльку? Ні, мої хороші. Діти обрали, щоб я прийшла. І для дітей було дуже важливо, ви знаєте, для кожної людини, може, є якийсь такий страх в чому-то щось починати, щось робити. А я завжди вам казала, страх не повинен бути, повинно бути ваше бажання, натхнення, понімаєте? Саме головне, ніколи не опускайте свої ручки, тому що опустити руки і сісти на дно – це саме легше. А саме головне, йти завжди вперед. Я це говорила і буду говорити. І, напевно, людей трошки бісить жаба, чому? Хто вона така, що її позвали? Бачите, а ви мої красуні, такі всі знамениті, такі зв'язки, і вас не позвали. А от Світулечку з привоза позвали. І неважливо, чи я на привозі буду працювати, чи я буду в міністерстві працювати. Людина повинна оставатися людиною. Щас я думаю, зараз за Ола, да?
Да, мы вам писали, мы в понедельник к вам приезжали, а вас не было.
Спасибо вам. Спасибо вам велике. Леся, дві яка собачка, дві яка манюня, дві яка. І ти потіска під тебе, да, дві? Ну, кукла, от кукла, да?
Потискайте его.
Водички не хоче вона?
Очень.
О, Костік, давай, давай, сейчас я наляю.
Я наляю, да? Костик, давай бутилочку.
Хоч за вушко пощупати.
Мамина маленька, зараз я пити водичку. Водичку я знаю, боже, я просто знаю свої там. Костик, дай мені ж, дай судочок, ландесик. 200 грамов баночку дай, да. 200 грамов. Косітулька, ти косітулька, ти водичку буде пити. Ми ще можемо по колбаски їсти, де їсти? Копчену колбаску буде їсти?
Все буде їсти.
Все буде їсти.
Голодна дитина.
Давай.
Саме голодне.
А ну, моя ріднесенька, давайте. А ну, держи тако.
Ты стесняешься?
А ну, зайка, візьми.
Спасибо.
Ні, хтось треба, щоб пили. А ну, що вона капає, чи що? А ну, зайчик, мамина ріднулечка. Ах ти така гарна. Пила водичку, да?
Да.
Мама, наша жарко зараз. Толстенький кусочок. Так, ну давайте такий толстенький зробимо вам так. Ой, 850 по 4. 400 гривень, нормально? Вам тоже удачі. Приходьте, я вас слухаю. Добрий день.
А лящ с икрой?
Нема, буде вівторок, середа. Що там, де ти собачка? Попила водичку, поїла колбаску. Де вона? Боже, як я хочу таку собачку.
А что-то с икрой вообще есть?
Ні, нема нічого. Я теж хочу собачку таку. Я таку цю, я ж.
Як це нічого, а банка?
Ви... Ага.
А банка?
Яка банка?
Мальчика я закрою, щось є, банка.
А, банка з ікрою. Я теж хочу, таку хочу манюню. Вона улибається, да? Ти вже фотогенічна, да?
А еще бывает, когда мы его фоткаем, язык высовывает.
Я... Правильно, а що? А що? Ти поїв, водичку пив, от і все. Накормили собачку, напоїли, і я вам кажу, I love you. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, а я вас зустрічаю з пиріжками. Дивіться, ось, пожалуйста. Ви мені цвіток, а я вам пиріжок.
А ми вам квіточок.
Ёканый мамо.
І ви мені, боже, дівчата, знаєте, і вам. Держіть.
А давай пофоткаемся, не?
Та 100%. Держіть йому ната, ще вам один.
Ми дали йому ще, а ми ж самі як пирожки, ну куди нам?
Ната. Нормально, то що хороша жінка животи много. Да? Красуні ви мої, гарнюлі.
Ми до вас з Харківської області сфотографируйтесь.
Моя ласточка, дивіться.
Изюм, изюм.
Перевертайте телефон.
С помощником я его спалил сразу на входе.
Да? А ви на морі були вже нормально?
Уже я с ним пофоткался.
Холодно, холодно, страшне.
Молодець. Оце по-настоящему.
Мы вообще на моря.
Перевертайте камеру, давайте. Які ми... Добрий день, привіт, Манюня, привіт. Що?
Що було, віскаря,
Гена, смотри, Гена.
Ні, не жалко.
Я тут.
На, я тоже.
Дякую, я.
Ви молодці, ні, молодці.
На.
Оце я таке одобряю відпустку. Я сама така, тікай, каже.
Да.
А, молодець.
Давай. Смотри.
Каже йому тікай.
Я не люблю
Ну и я, Светланочка, у вас, наверное, палец уже там это, вечером перематуєте, да?
Та 100%. Та нормально.
А ну-ка, со всіма, вот так.
Світ.
Ой,
От красуньки ви мої.
Чуєш? Ні, ну мужчина.
Мужчина у нас огонь, конечно.
Та й що, правильно.
Если надо, мы вам можем его в аренду сдать. Продавців може вообще не бути, чи покупателей вообще може не бути потом, ви що?
Так а что ты скажешь,
Або всі ваші, або нема нікого.
Ні, не хоче жахнути і все. Та не можна мені. I love you.
Та я.